Небесна сотня увіковічнена на великому полотні довжиною у 6, шириною у 2,5 метри. Це робота івано-франківського художника Романа Бончука, відомого як автора найбільшої в Україні картини «Хроніки про історію держави». Триптих «Небесній сотні» написаний на дереві олійними та акриловими фарбами у вигляді небесних воріт. На полотні зображені 78 зменшених портретів героїв Майдану. Саме стільки було на момент написання роботи. В образі Ісуса Христа перший загиблий майданівець Сергій Нігоян.
Вона символізує дух героїчний, який нам допоміг, можна сказати, перемогти цю страшну війну. Ця форма символізує ворота в рай. Тобто цих героїв забирає символічно, так можна сказати, в рай Божа Матір.
Робота зовсім свіжа, пахне фарбою. Автор поставив собі за мету до 40 днів за загиблими майданівцями завершити картину. Щодня по 9 годин і так 2 тижні поспіль.
Робота по 8-9 годин в день з такою, знаєте, внутрішньою Божою такою, знаєте, такою Божою, ніби, як пояснити, таким внутрішнім струмом. Я зараз от аналізую, я от не можу відповісти, як вона вийшла, ця робота. Ну, за 2 тижні, я знаю, що такі роботи робляться до 2 років. Люди малюють, так, в мене вийшло за такий короткий термін.
Свою роботу «Небесна сотня» Роман Бончук називає іконою і не безпідставно. На її написання митець отримав благословення від блаженнішого Любомира Гузара. Тим часом прикарпатський меценат Олександр Шевченко всіляко підтримує художника та опікується створенням музею Небесної Сотні в Івано-Франківську. Таким чином, каже депутат обласної ради, розпочинається літопис нової історії України.
І через 100, і через 200, і через 1000 років, щоб все ж таки люди і наші майбутні нащадки і покоління пам'ятали, що ті люди, які загинули на Майдані, і ті люди, які боролись, і ті, які люди вносили свою лепту, не повинні бути забуті. І саме головне, щоб наша монолітність нашого народу і всіх наших громадян України була такою, щоб за наступні тисячі років уже ніхто, ніякий Кремль, ніякі інші, перепрошую, злочинні уряди не змогли внести в наш народ будь-який розкол і будь-яку недовіру.
На виставці також представлені портрети героїв Майдану. Серед них загиблі прикарпатці Роман Гурик, Сергій Дідич, Ігор Ткачук та Ігор Дмитрів. Кількамісячне протистояння у Києві хронологію Майдану художник хоче відтворити на 25-метровій діорамі. Вона стане основою експозиції майбутнього музею Небесної Сотні.